Саме на цьому місці посеред лісу, що біля Маневичів, на гарячому спіймали одного з приватних підприємців. Буцімто його працівники навантажували пісок із кар'єру, який використовує Маневицьке надлісництво для власних потреб. Повідомлення про ймовірну крадіжку надійшло лісівникам, ті одразу ж суботнім ранком вирушили на місце.
Було виявлено вантажний автомобіль, завантажений піском, та навантажувач типу JCB, який орієнтовно попередньо займався навантаженням даного піску. Кар'єр знаходиться в 33-му кварталі, 14-му виділі Маневицького лісництва, Маневицького надлісництва, яке в підпорядкуванні перебуває у філії Поліський лісовий офіс державного підприємства. Це, відповідно, є вам.
Ну, місцеві всі це знають.
Так, звісно. Всі це знають.
Це місцевий мешканець, ви з ним знайомі були до цього?
Так. Це місцевий мешканець, ми з ним знайомі.
Провідний інженер стверджує, що разом зі службою лісової охорони та лісничим намагались з'ясувати деталі. Однак через підприємця, який також був на місці, спокійної розмови не вийшло.
Вступив з нами в суперечку, відбувся, скажімо так, конфлікт словесний, суперечка, почав себе проявляти зверхньо, зухвало, нетактовно поводити по відношенню до працівників Державної лісової охорони. В подальшому дав вказівку водію вантажного автомобіля розвантажити пісок.
Як він аргументував те, що він робить в вашому кар'єрі з вашим піском?
Це, скоріш, питання не до мене, а до слідчого, тому що я, як працівник Державної лісової охорони, виявив, зафіксував порушення і повідомив про це відповідні органи.
На місце події викликали поліцію, каже пан Сергій. Однак учасники події, заради якої зібралося стільки люду, втекли з місця. Вивантаженого піску правоохоронці нарахували 12 тонн. За процесуальними документами саме стільки було виявлено на ґрунтовій дорозі. Виявляється, на приватній ділянці підприємця, назвемо його Олександр, вже пройшов обшук. Правоохоронці відібрали зразки піску. І експертиза має показати, чи може він бути з кар'єру, яким володіє Маневицьке надлісництво. Пан Олександр просить його не показувати. Що цікаво, в чоловіка своя версія подій, яка наче має право на існування. Стверджує, що його не було з водіями в той день на кар'єрі.
Ні, я приїхав вже з охорони лісу туди. Я вже приїхав, ну, типа, прийшов охоронник лісу, той каже, в тебе там Твої крадуть, не крадуть, кажу, їздять. Ну, каже, поїхали, побачиш.
Підприємець каже, що неодноразово його так звані старші робітники з новими працівниками-студентами практикувалися на цьому кар'єрі, бо на будівництві новачкам не довірить роботу. І нібито у Маневичах всі про це знали, включно з лісівниками. Піску, каже пан Олександр, не брав, бо свого повно нікуди дівати. Чоловік провіз нас на іншу свою ділянку в селі Оконськ. Тут колись був відомий на всю Україну льонзавод. Від нього залишились тільки руїни. Підприємець давно викупив цю промзону. Звідси в нього і пісок.
Оце наша ділянка.
Включно з цією, правильно?
Да, оце звідти сюди, оце все наша ділянка. І ми викопували оці стовби, ну, ці стояни вивозили. І повивозили, і ну, ви бачите, рижа ця земля, ну, щоб ну, та, що лежить в мене біля будинку.
Да. На суді, коли призначали експертизу, пан Олександр розповів, звідки в нього пісок. Поліцейські сюди приїжджали і тут теж брали.
Да, ні, вони брали цю експертизу, брали цю звідси. Пісок цей брали, і з понятими були ці поняті, все як це. Бо ж вони там приїхали, вони ж ну, бачать, що лежить земля вже давно. Вона ж не то, що лежала там 5 минут, вона лежала там півроку чи скільки там часу.
Понабирали цілі пакети, каже підприємець, поки чекає на експертизу. Однак запевняє, що й граму піску з лісу немає на його господарстві. Стаття Кримінального кодексу, за якою порушено кримінальне провадження, передбачає від 5 до 8 років ув'язнення. Ольга Ганиш, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.